Весна – пора, коли загострюються хронічні рецидивуючі захворювання, екземи, псоріаз, атопічні дерматити, а також окремі інфекційні недуги, серед них герпес. Подібні хвороби при зміні сезону можуть розвинутися, кажуть медики, навіть у цілком здорових людей. Все тому, що навесні організм людини послаблюється, тому схильний до різного роду інфекцій та загострення хронічних хвороб. Прояви очевидні.
Проявляються, звичайно, висипаннями на шкірі такі захворювання. Вони можуть супроводжуватися або попереджуватися різними продромальними явищами, тобто підняття температури, загальне нездужання, там, ломота в м'язах, кістках і так далі. А деякі з них можуть виникати на фоні абсолютно повного здоров'я, на перший погляд, людини. І, звичайно, що часто вони можуть виникати після якогось перенесеного стресу.
Аби адаптувати організм до зміни пори року, медики зараз радять обов'язково вживати вітаміни та препарати, що містять амінокислоти.
Це, наприклад, екстракт женьшеню, екстракт елеутерокока, екстракт радіоли рожевої та китайського лимонника. Ці препарати також рекомендовано приймати в цей період для того, щоб попередити загострення хронічних дерматозів. І також, звичайно, вони будуть допомагати стимулювати імунітет і виключати ймовірність захворювання різними інфекційними захворюваннями, не тільки хронічними, а і вперше появою таких захворювань.
Нехтувати адаптогенами медики не рекомендують, адже хронічні рецидивуючі захворювання є контагіозними, тобто тягнуть за собою розвиток інших хронічних дерматозів.